Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ніжного батона, який просто тане в роті. Він виходить м'яким, пухким і ароматним, з тонкою хрусткою скоринкою, ідеальний для сніданку або перекусу. Як же його люблять мої гості, а готувати його простіше, ніж здається. Адже всі інгредієнти доступні, а процес не забере багато часу. За цим простим рецептом ви зможете самі вдома приготувати свіжий натуральний батон без зайвих добавок. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У мисці змішуємо 500 мл молока, 50 г цукру та 10 г сухих дріжджів. Ретельно перемішуємо та залишаємо на 20 хвилин. Далі додаємо 15 г солі, 50 мл олії та 800 г борошна. Замішувати тісто я буду у тістомісі. Якщо роблю це руками, то додаю борошно в 3 етапи та вимішую не менше 10 хвилин. Воно має бути м'яким, не липнути до рук та бути дуже еластичним. Кладу назад у миску, накриваю харчовою плівкою та залишаю на 1 годину. Ось таке тісто вийшло, дуже гарно підійшло. Змащую поверхню, на якій з ним працюватиму, олією та ділю на дві частини. Розкатую кожну з них у тонкий пласт прямокутної форми товщиною до 1 см. З тістом працювати одне задоволення. А тепер обережно скручую в рулет, намагаючись гарно загортати кожен оберт, щоб тримав форму. Згортаю тісто, наче ковдру, дбайливо защіпуючи кожен шар. Останній оберт фіксую особливо добре, щоб рулет не розгорнувся під час випікання, а краї акуратно підгортаю всередину для гарного вигляду. Перекладаю на деко з пергаментом обов'язково швом донизу. З другим шматочком тіста роблю те ж саме. Накриваю рушником та залишаю на розстойку на 30 хвилин. Після чого змащую їх олією, до якої додала трохи води. Роблю надрізи гострим ножем, як у справжньому батоні. Залишаю ще на розстойку на 30 хвилин, після чого випікаю при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Дістаю з духовки таких красенів, відразу накриваю рушником, змоченим у холодній воді. Так наш хлібчик буде ще м'якшим.
Краще через 2 хвилини знову змочити рушник холодною водою та накрити. Ось такий ніжний, пухкий і ароматний батон у мене вийшов, ідеальний для сніданку, тостів або сендвічів. Він дуже м'який всередині і злегка хрусткий зовні. Просто справжня домашня насолода. Готувати його легко, а результат завжди тішить. Зберігайте рецепт, готуйте з радістю і діліться цим смаком із близькими. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!